На Коломийщині вилучили тютюну на понад 300 тисяч гривень. Водія, який перевозив контрафактний товар, зупинили поліцейські у транспортному засобі та у помешканнях Керманича, слідчі вилучили понад 800 кілограмів тютюну. Деталі від правоохоронців. Днями наряд сектору реагування патрульної поліції «Снятина» під час несення служби у вечірній час зупинили автомобіль Рено Мастер, яким керував 29-річний мешканець Заблотівської територіальної громади. Під час перевірки транспортного засобу у вантажному відсіку інспектори виявили поліетиленові пакети з сухою подрібленою речовиною. Вона за характерним запахом та ознаками була схожою на тютюн. Загальна вага виявленого становить близько 300 кілограм. На місці одразу ж було викликано слідчо-оперативну групу територіального підрозділу поліції. Надалі у ході невідкладних слідчих дій правоохоронці провели обшуки за місцями реєстрації та тимчасового проживання правопорушника. У помешканнях слідчі вилучили близько 500 кілограмів, тютюну та інші речові докази. При спілкуванні з правопорушником поліцейські з'ясували, що чоловік зберігав підакцизну продукцію з метою подальшого збуту. Загальна вартість вилученої. Незаконної продукції становить понад 300 тисяч гривень. Вилучений тютюн поліцейське направило на проведення експертизи. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 204 кримінального кодексу України йдеться про незаконне зберігання та транспортування з метою збуту підсекцизних товарів.